Добавляє здоров'я. І от я вам хочу трошки додати здоров'я, розкажу декілька гуморесок. Переплутав. За селом біля дороги дід худобу пас. Їхав з райсільгоспправління керівник той час. Легковик його службовий біля діда став, насупивши важно брови, керівник спитав: "А скажіть, оця худоба ваша власність є? Скільки та гладка корова молока дає?" "Да, це все моя скотина, а ота гладка не дала ще й зроді, зроду сину й краплі молока." "То навіщо ж годувати?" — здивувався той край. "А для того, — дід всміхнувся, — що то є бугай." Глухий локатор. Стрів якось у місті Стас земляка Мартина. "А чого це, дядьку, у вас у вусі дротина?" "Та це пристрій я придбав слуховий недавно. Тепер добре чути став, вже все чую славно." Що, питає Стас, у нас у селі нового, чи батьки підвели газ до будинку свого? Що, питає, скільки дав? Сто, та не шкодую, тепер добре чути став, як локатор чую.